Далі, далі. Далі у нас наступний лектор Сербіна Жанна Геннадіївна, заступник начальника управління податкового аудиту у сфері матеріального виробництва. Вона, зокрема, надасть відповіді на додаткові питання, які ми надали, які стосуються діяльності нерезидентів, їх кредиторської заборгованості у валюті. Я впевнена, що Наталя Володимирівна Войнова зараз слухає. Я не буду перераховувати ці три питання. Тому попрошу, як і Олександра, на початку, Жанна Геннадіївна, ви зможете відповісти на ці три питання конкретно?
Так.
Ой, дякую.
Так.
Слухаємо, слухаємо.
Вітаю всіх учасників. Дійсно, є зараз питання з приводу і дебіторської, і кредиторської заборгованості з початку війни. Вони стали стояти більш актуально. І, як уже сказав Олександр переді мною, те питання, що кредиторська заборгованість з приводу валютного контролю не відноситься.
Вона, зокрема, надасть відповіді на додаткові питання, які ми надали, які стосуються діяльності нерезидентів, їх кредиторської заборгованості у валюті. Я впевнена, що Наталя Володимирівна Войнова зараз слухає. Я не буду перераховувати ці три питання. Тому попрошу, як і Олександра, на початку, Жанна Геннадіївна, ви зможете відповісти на ці три питання конкретно?
Так.
Ой, дякую.
Так.
Слухаємо, слухаємо.
Вітаю всіх учасників. Дійсно, є зараз питання з приводу і дебіторської, і кредиторської заборгованості з початку війни. Вони стали стояти більш актуально. І, як уже сказав Олександр переді мною, те питання, що кредиторська заборгованість з приводу валютного контролю не відноситься до компетенції податкової, це дійсно таке є. Але є ще питання кредиторської заборгованості і бухгалтерського обліку, і податкових наслідків. Тому дійсно це питання є, і, по-перше, всім треба визначитися з тим, що якому законодавству підпорядковується ця кредиторська заборгованість, тому що є наше внутрішнє законодавство, є цивільний кодекс, яким передбачено терміни позовної давності в 3 роки. Зараз у зв'язку з воєнним станом, перед цим ще і у зв'язку з ковідом були внесені зміни до цієї статті Цивільного кодексу, і тепер ковід вже закінчився, норма ця, але продовжується норма щодо воєнного стану. Тому якщо зовнішньоекономічний договір, контракт укладений таким чином, що Він підпорядковується нашому вітчизняному законодавству, то так. Якщо заборгованість виникла в 2019 році, то і на початок війни вона була в обліку у підприємства, то ця заборгованість на сьогоднішній день не є протермінованою, тому що були внесені відповідні зміни до законодавства. Вона просто обліковується в обліку. Коли у підприємства буде можливість погасити ту заборгованість, вона спишеться з балансу і так далі. Це все буде вже після того, якщо будуть внесені зміни іще до податкового закону, до нашого вітчизняного законодавства. Але в нашому також законодавстві передбачені спеціальні правила, і якщо ця заборгованість, цей договір підпадає під конвенцію про позовну давність в міжнародній купівлі-продажу, то на зазначений пункт у нас вже розповсюджується 4 роки позовна давність. Якщо вона виникла в 2019 році, то ми відліковуємо 4 роки і, в принципі, на 2023 рік припадає начебто закінчення цього чотирирічного терміну. Але в конвенції є дуже багато пунктів, які дають можливість також скористатися збільшенням цього терміну. Але всі ці документи, вони...
Будь ласка, виключіть, я вибачаюсь. Написано пользователь. Пользователь, виключіть звук, будь ласка. Дякую. Вибачте.
Наприклад, статтею 21 зазначеної конвенції встановлено, якщо перебіг строку позовної давності не може бути призупинений кредитором через незалежні від нього обставини, і яких він не може уникнути або подолати, то строк позовної давності не буде вважатися тим, що минув до закінчення одного року від дня припинення дії відповідної обставини. Таким чином, конвенція передбачає також ті обставини, які, наприклад, ну, напевно, у нас це воєнний стан, у нас є рішення торгівельної палати з приводу форс-мажору, але все це не починає діяти автоматично, як у нашому вітчизняному законодавстві. Треба працювати обом підприємствам для того, щоб визначитися, що відповідно всіх норм конвенції можна скористатися подовженням цього терміну. Тим паче, що він взагалі може бути подовжений, але не більше, ніж на 10 років. Тобто 10 років навіть передбачено відповідно до конвенції, що терміни давності будуть подовжені до того строку. Але головне розібратися підприємству, під яке законодавство цей договір підпадає, або під вітчизняне, або під міжнародне. Тому що якщо обидві країни на момент укладення договору входили до країн, які публікує наше Міністерство закордонних справ, що конвенція на них розповсюджується, то це обов'язкова умова договора, і в договорі мало бути зазначено, що ці два підприємства в зазначеному договорі, в цих господарських операціях не використовують конвенцію. Якщо це не зазначено окремим пунктом, то тоді автоматично цей договір вважається підпорядкованим конвенції, а не вітчизняному. Тому підприємству треба дуже уважно вивчити свій договір, вивчити, чи відносились ці дві країни до конвенції, що саме зазначено в їхньому договорі, і тоді прийняти рішення, чи до вітчизняного, чи до міжнародного законодавства відноситься. І тоді вже буде прийнято рішення, яким чином врегульовувати із своїм постачальником відповідно до конвенції оцю статтю 21, яка передбачає використання подовженого терміну, але не автоматично, як, наприклад, внесені зміни в наш цивільний кодекс. Ну, це перше питання, яке треба підприємству. Я думаю, що зрозуміло, треба просто прочитати договір своїми юристами і визначитися, до якого типу законодавства відноситься і як розповсюджується цей термін. Якщо вже ви визначитесь в подальшому, що у вас міжнародна конвенція, і, наприклад, ви не звертались до підприємства, до вашого кредитора, щоб подовжити ці сроки, то якщо питання звучало, наприклад, травень 2019 року, то, в принципі, в травні 2023 року у вас мав сплисти термін позовної давності. 4 роки закінчились.
Виніс ухвалу з обґрунтуванням.
І ще раз?
Ну, це логічно.
Це неслухняні учасники. Жанна Геннадівна, ви звук виключили. Жанна Геннадівна, ви виключили звук, вимкнули.
Так, тепер є звук?
Да.
Вибачаюсь. І тому треба визначитись, якому законодавству підпорядковується своїми юристами, і тоді вже приймати подальші дії. Якщо ви визначили в тому, що у вас вже протермінована ця заборгованість, то далі подальші дії, які підприємство вчиняє, вони повністю підпорядковуються вже вітчизняному законодавству, бухгалтерським стандартам і з відповідним відображенням в податковій звітності і наслідками в податкових деклараціях.
Тому там, в принципі, ситуація вже така, як звичайно. Ця кредиторська заборгованість має бути проінвентаризована, має бути зазначено, коли минув термін позовної давності по зазначеній кредиторській заборгованості, тому що коли ми, наприклад, як податківці прийдемо на перевірку, і в нас буде виникати питання дійсно, чи ця кредиторська заборгованість протермінована, чи не протермінована, то коли підприємство проводить інвентаризацію, доцільно було більш розширено такі випадки аналізувати і деталізувати, чому саме це виникло. Якщо вже дійсно це заборгованість підлягає списанню, то підлягає вона списанню до доходу, як в усіх випадках з протермінованою кредиторською заборгованістю, вона списується на дохід, в подальшому на фінансовий результат. Щодо податку на додану вартість, то податкова вважає, що з того часу, коли в даному питанні звучало товар, заборгованість зазначений товар в бухгалтерському обліку списана, не буде проведені розрахунки, то по законодавству ми вважаємо, що зазначений товар вже буде як безоплатно отриманий, тому необхідно, якщо підприємство формувало податковий кредит по зазначеній операції, то він має відкоригувати податковий кредит.
Понятно.
Податковий кредит списується на витрати, витрати на фінансовий результат. Таким чином, загальна проводка, яка попаде до доходу оподаткованого, буде вартість товару мінус податковий кредит. Ну, це в цілому, далі застосовуються загальні правила, але дійсно саме визначальне і саме важке буде для підприємства це визначитись до вітчизняного законодавства або до конвенції міжнародної відноситься зазначене питання. Щодо далі звучали питання про порядок розрахунків і коли, то вже Олександр казав, ми податковий орган, і, мабуть, це тільки питання до Національного банку, як до регулятора банківської системи, яким чином і коли це буде дозволено.
Угу. Угу.
Якщо є ще питання, я
Наталія Володимирівна, ви з нами?
в цілому відповіла, якщо деталізація когось.
Наталія Володимирівна, ви з нами?
Наталя Володимировна, ви з нами? Ваше питання питають, є ще?
Так, я з вами. Дуже дякую за відповіді. Дуже змістовно і зрозуміло. Далі будемо працювати.
Все.
Спасибі велике, велике.
Да, добре.
Не могла зразу включити звук, пробачте.
Да, добре, добре, буває. Так, Жанна Геннадівна, у вас є ще на загал?
Ні, на загал всім дуже дякую, всім мирного неба.